Я хочу розказати вірша. Невже я, мій Боже, дорожчий для тебе за твого єдиного сина, що ти на цю землю післав його з неба заради мого спасіння? В безхмарному небі святі херувими постійно тебе величають. Хвалу тобі щиро своїми устами в піснях урочистих складають. Але, окрім пісні цієї святої, яка лине в небі невпинно, чомусь захотів ти ще слави земної. Невже так вона тобі цінна? Чому ти про грішну людину так дбаєш і честю її коронуєш, над нею ти ласку свою проявляєш, її від гієни рятуєш? Найважчі провини святою любов'ю, як добрий отець, покриваєш, і там, на Голгофі, пречистою кров'ю, прощаючи їх, обмиваєш. А це все тому, що ти щиро нас любиш. І хоч така грішна людина, її бережеш ти, прощаєш, голубиш, як мама любимого сина. Бажаєш хвалу її немічно чути, їй долю щасливу послати, для неї отцем і спасителем бути, а небо в насліддя їй дати. Тому за любов твою, люблячий Боже, я хочу любов'ю платити і серцем своїм в простоті, так як зможу, всім людям про тебе вістити. Амінь.